З чого все почалось? Шукаючи пригоди на свою п'яту точку в Енді, я знайшов острова, які висіли в повітрі, острова, які я раніше ніколи не зустрічав. Цікавість взяла своє, і я вирішив до них дістатись, підставляючи під себе блоки. Це зайняло в мене якийсь час, адже він був досить високо. Під час мого шляху наверх мене захотів підступно скинути фантом. Боже, де та сука літає. Йому це не вдалося, після чого він зустрівся з моєю сокирою. І коли я кажу, що він був високо, я маю на увазі дуже високо. Настільки високо, що частину відео мені довелось просто обрізати. І ось я вже нарешті до нього добрався, якась нова невідома мені руда, мимо якої я просто не зміг пройти. Звісно, я подивився, що я можу з неї зробити, нічого цікавого, але я ж любитель тягнути все на свою базу з думкою, можливо, пригодиться для декорування. В більшості випадків так і лежить невідомо де, забуте всіма. З цього моменту і почались рандомні телепорти. Мене просто телепортнуло вниз.
В смислі?
Єдина фраза, яка виникла в мене в голові. Чудо монтажу, і я знов наверху. Продовжую колекціонувати так потрібне мені сміття. Тим часом якась собака за вікном усвідомила, що я записую відео. І ось він, другий телепорт, на цей раз хоч не вниз. Тут до мене доходить, що не може це бути якимось співпадінням. Я подумав, що можливо це руда мене телепортує, якась рослина, кристал чи може десь якийсь моб. Покрутився кругом, але нічого не знайшов. За другим йде і третій, цього разу знову вниз. Магія монтажу, і я знову наверху. В майбутньому їх буде ще 9. Чому я знаю їхню кількість, розкажу пізніше. І ось я вже повернувся на свій рідний смітник. Нагодував баклажана дуже рідкісною рудою, щоб він мені її ушестикратнив. Продовжував коперсатись в своєму смітнику, вже і встиг забути про телепорти. Проблема з'явилась знову, але тільки вже тоді, коли я пішов добувати ресурси в інший вимір. Четвертий телепорт. І тут я вже подумав, може це якесь зачарування на броні? Перевірив чомусь тільки шлем і продовжив копати. І тут я вирішив розказати про цю проблему друзям.
Мене чомусь ні з того, ні з сього телепортує як Ендера. Що це за прикол?
Ніхто мені, звісно, на це запитання не відповів. Номер 5. Ну тут вже явно помітно фіолетові частинки, як в Ендера. Це вже почало мене серйозно так дратувати. Дратувати, тому що я не міг зрозуміти, чому так відбувається. І тут шостий телепорт. На цей раз в невелику купу монстрів, які почали мене колупати. Звісно, для мене і моєї сокири вони не були якоюсь серйозною небезпекою, але візеринг і горіння дратують завжди. А тут я пробую розібратись, куди саме мене телепортнуло, під час того, як мене дратують підпалюванням моєї п'ятої точки. А це вже вроді сьомий, до моїх улюблених візер-скелетонів, які зразу навішали на мене свої ефекти. Восьмий.
Ну тут вже можна помітити моє роздратування.
Блять, та що це за херня?
І я вирішив плотненько перевірити зачари. Звісно, нічого не знайшов.
Мене телепортує кудись постійно.
Знову жалію.
Чому мене телепортує?
Все ще немає відповіді на це запитання. Дев'ятий телепорт. Стараюсь ігнорувати. 10-й. Я його майже й не помітив. 11. Вже близько. Роздратування все росте.
Мене щось постійно телепортує, я не знаю, що це за прикол.
Мені пропонують перезайти.
Може, перезайди?
А, блять.
І тут до мене доходить.
До мене дійшло, що це.
Невеликий флешбек. Це було ще перед літаючими островами, без пояснення тут і не зрозуміти, що відбулось. На цих кадрах я кладу чорус фрукти в свій рюкзак. В рюкзак, який має модифікатор автогодування. Привіт, модифікований Майнкрафт. Нарахував я тільки 11 телепортів. Фруктів було 13. Який з них я, скоріше всього, просто не помітив. Повернення до реального часу.
Знаєш, що це за херня було?
Кажи.
Мгм.
Тупо до мене дійшло тільки це, між з рюкзака годується. У мене там драгонфрукти лежали.
Їжу якась телепортує.
І він, коротше, періодично їх сам жер. І мене телепортувало в рандомну точку.
Так мій рюкзак і кучка чорус фруктів чуть не звела мене з розуму. Не знаю, чи комусь було цікаво дивитись, але так як люди просили мій YouTube, я вирішив його створити. Відео будуть нечасто, але якщо буду мати час, постараюсь їх все-таки робити. Якщо не хочете мене загубити, можете підписатись.